Розумні, здібні, розвинуті. Учні шостих класів Кременчуцького ліцею номер 4 «Кремень» взяли участь в ерудит-шоу, яке відбулось у міській публічній бібліотеці. Паралельні класи, як правило, завжди змагаються за першість. І цього разу 6 Б та 6 В змогли продемонструвати свої знання та позмагатись за перемогу.
Вчора у всьому світі відзначався День ерудита. Це свято не є офіційним, але святкують його у всьому світі. Тому що саме цей день дає змогу ерудованим людям проявити свою ерудицію, обізнаність у різних галузях знань.
Протягом ерудит-шоу школярі виконували різні завдання, брали участь у вікторині, складали слова і дізнались безліч нової та цікавої інформації. Конкурсів було декілька, і всі вони були спрямовані на різні сфери життя – природа, побут, історія. Але які ж науки даються учням у школі найлегше?
У меня есть любимый предмет в школе – география. Я его, наверное, еще с детства люблю.
Мабуть, англійська. Я її добре розумію, в мене гарні оцінки по ній.
Найбільше це англійська, українська мова.
Дуже класно це укрмова, математика та географія. Я теж люблю географію.
Цікаво, у чому ж секрет цих розумників? Що, на думку дітей, важливо робити, щоб бути успішними і кмітливими?
Я читаю, ну, там, что-то дополнительную литературу, может, там за другие классы, там за восьмой, ну и дальше. И мне это интересно.
Ну, наприклад, создаю собі плани на день, досягаю своїх цілей та гарно вчусь.
Я люблю читати фантастику. Весь Гаррі Поттера і прочитав Хобіта.
На захід також прийшли класні керівники, щоб підтримати своїх учнів. Учителі наголошують, що дистанційна освіта не може повноцінно замінити дітям живого спілкування.
Ми дуже раді, що нашим дітям є така гарна нагода зустрітися в стінах Центральної дитячої бібліотеки. Вони скучають один за одним, їм не вистачає офлайн спілкування, їм не вистачає нашої уваги зі сторони вчителів. Це нагода проявити свої здібності, показати, наскільки вони ерудовані.
Наразі велика відповідальність за розвиток дитини лежить на батьках. Крім онлайн-уроків, учням варто відвідувати додаткові гуртки або секції, щоб компенсувати нестачу часу, проведеного в соціумі. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.